Останнього великого дня свята стояв Ісус, кликав на весь голос. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, хто вірить в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які вірили в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Тепер Ісус Христос є прославлений. Він помер за нас на хресті, воскрес, вознісся на небо і сидить праворуч Отця в прославленому тілі. Наш Бог, Син Божий, Месія Христос. Христос є прославлений. Ми тепер повинні запитати себе, чи перебуваємо ми в потоках води живої, чи є ми в ріках Божої любові, святості, щастя, радості, благословень. Бо Ісус є вже прославлений. Хтось може сказати, про які потоки Божої любові зараз можна говорити в моєму житті. І людина занурилася в брудні потоки гріха, грішних бажань, грішних насолод, пустих розмов, потоки грошолюбства і брудна ріка матеріалізму, похоти, розпусти чи алкоголізму несе до вічного прокляття таких людей, які не розкаялися, не навернуті. Але ж Ісус є прославлений, чому людина не живе в потоках Божої любові, святості, щастя, добрих діл? Та тому, що не прийшла до Ісуса, а прийшла до чогось іншого. Бо хто розуміє, що Ісус є найважливіший в житті, тоді приходить до церкви, до сповіді, до причастя. Що людина сприймає, розуміє, що Христос Господь є дорога до Небесного Отця, що в ньому всі благословення, прощення, освячення, то приходить до різних грішних справ, розмов, до грішних відносин і думає, що гроші, грішна насолода, байдикування, життя по-своєму приведе до щастя. І має замість рік води живої ріки прокляття і нещастя, і біди, і залежностей. І те все тече з нутра серця людини, погані розмови, погані думки полонять її, погані почуття, обставини. Все через те, що не прийшла до Ісуса. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Щоб прийти до Ісуса, то треба багато що покинути в своєму житті. Свої лишні справи, непотрібні думки, грішні прив'язання, сказати ні гріхам, покаятися, навернутися і прийти до Ісуса, щоб йому віддати серце своє, час, розум, бажання, щоб бути біля Ісуса в церкві не з примусу, не тому, що рідні прийшли, а тому, що любимо Господа Христа і хочемо жити згідно Слова Євангелія, хочемо насититися Божою благодаттю, з'єднатися з Ісусом в святих тайнах в Євхаристії і піти по житті, ведені Святим Духом, в потоках Божої благодаті, любові і святості.
Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його. Чи маємо ми спрагу Божої благодаті і любові? То дуже погана риса, коли людина є байдужа. Щодо молитви байдужа, щодо піти до церкви чи Господа до причастя байдужа. А ось коли є можливість заробити гроші або вкрасти, що зразу в неї оживає думка, зразу виникає спрага і бажання в серці. Якщо є можливість займатися розпустою, насолити свої пристрасті, моментально виникає бажання, розпалюється. Або що інше пусте говорити, то з радістю починає обмовляти і з цікавістю, і немає стримку, немає покою, стриманості. Справа, але не того, що треба. Якщо в нас є погані бажання, справа гріха, щось грішного, то ми ту справу маємо загасити Божою благодаттю, Словом Божим, мертвінням наших пристрастей, покоренням, також правильним розумінням життя. Коли розуміємо, що у нас виникає якесь погане бажання чи думка, чи є нагода згрішити, або матеріалізм затягнув людину, і людина вже не молиться, не живе для Бога в гріхах, то треба поборювати себе, усвідомлювати, що потрібне покаяння, навернення і приходити в молитві до Господа, і читати Боже Слово, приступати до сповіді, причастя, щоб єднатися з Богом, розбуджувати в собі спрагу Божої любові, бо всяке добре бажання і всякий звершений дар є від Небесного Отця. Найкращі святі бажання і хотіння в нас виникають з ласки Божої, то Бог Отець нам дає святі бажання. Бути в серці пильними і фільтрувати, просіювати ті бажання, думки, що є в нашому внутрі, в нашому серці, в нашому розумі, те все, що грішне, що супротивне Божому Слові, відкидати, поборювати, вгамовувати, не давати тому розвиватися, поборювати грішні пристрасті, відкидати грішні думки. А ось коли Господь нам дає бажання молитви, то не заглушувати його. Коли дає бажання розуміння, що треба покаятися, йти до церкви, приступати до святих тайн, то це бажання не відкидати, а слухатися те, що нам каже Всемогутній Бог. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Отже, хтось каже, що він нещасливий, що в депресії, в різних невдачах, мучиться людина, зосереджена в собі, питається чому? Так прийти до Ісуса і впиватися Божою благодаттю, Божою любов'ю, щастям, радістю, перебуванням з Господа, так як і Іван Богослов на святій Тайній вечері був на грудях Ісуса Христа і слухав биття Найсвятішого серця, цим єднався в любові з Христом Господом, так і ми в вірі повинні прийти до Ісуса, щоби вдоволь напитися Божої благодаті, щоби Дух Святий нас освятив своєю любов'ю.
ласкою, щоб ми розкошували Божими благословеннями. Але знаємо, як зустріли слова Ісуса ті люди, які оточували. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали, він справді пророк. Інші говорили, він Христос, ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї. Хіба ж він не з села Вифлеєму прийде, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. І ось коли ми навернулися до Господа і починаємо вже на весь голос кликати, прийдіть до Ісуса, до святих тайн, моліться, уникайте гріхів, покайтеся, читайте Боже Слово, живіть праведно, прагніть Божої любові. І здається, що всі нас будуть зразу хвалити, піднімати, возвеличувати і слухати з радістю. І ми будемо маси народу навертати. Але бачимо на слова Ісуса, коли Він заохочував прийти до Нього і пити воду живу, і прагнути Божої благодаті, то навпаки реакція була супротивна. Люди почали деякі осуджувати, не сприймати, навіть хотіли накласти на нього руки, хотіли його вбити, ув'язнити, перекреслити, викинути з життя. Одні будуть сприймати нашу розмову, проповідь про Бога, інші навпаки будуть бунтуватися, показувати свою честь, а інші ще б взагалі хотіли нас перекреслити, викинути з своєї сім'ї, своєї долі, щоб ми вже їм не надоїдали, як вони гадають. Але треба бути готовими, що за Христа прийдеться терпіти. Приймаємо від Бога Боже Слово, Божу благодать, освячення, спасіння, радіємо Господом, але одночасно зауважимо, що скільки буде багато суперечок в нашому житті, поборювання нас, несприйняття, висміювання. І виник роздор через нього серед народу. І коли цей роздор виникає, то не потрібно зневірюватися чи падати духом, а навпаки бути мужніми, мудрими. І серед того роздору, серед того розділу суперечок, які мусять настати, поводитися виважено, вміло вести дискусії, не збиватися, не переходити на сварку чи якісь докори, чи відходити в застрашені тікати, а навпаки мудро пояснювати про Христа Господа, морально, стримано, з вірою, з любов'ю навертати грішників, мати до них милосердя, терпеливість, не боятися їхніх нападок чи їхньої байдужості, а навпаки молитися, щоб Бог перемінив їхні серця. Маємо любити Бога понад усе, Богом жити. І коли ми Богом живемо, хочемо про Нього говорити, бо Божа любов переповняє наше серце, наш розум переповнений розважанням Божого Слова. І це ми звістуємо людям про спасіння в Ісусі Христі, про нове життя згідно Божих законів, яким живемо, яке нам подобається. І коли слуги фарисеїв вернулися і сказали, що ніхто так не говорив, як Ісус, і тому Ісуса не заарештували, То ті дуже були незадоволені, та проклятий той народ, що не знає закону. Але нещасним є не той народ, що не знає закону, а той народ, що не знає Ісуса. Якщо ти не знаєш Ісуса, не маєш любові до Нього, не живеш згідно слова Євангелія, така людина є нещасна. Людина, яка не причащається тіла і крові Христа і не ведена Духом Святим по житті. Нещасні ті люди, котрі грішать, котрі бунтуються проти Бога. Ми ж повинні проповідувати Боже Слово, любити Бога понад усе. Ніколи ніхто так не говорив, як цей чоловік, відповіли слуги. Чи є наша така мова, щоб всі зразу зрозуміли, що ми щось говоримо надзвичайне? Бо коли ми говоримо духовно, мудро, свято, згідно Божого Слова, згідно досвіду життя з Богом, і Дух Святий через нас промовляє, тоді люди зауважать, що це є особлива розмова, що не просто пуста балаканина, чи фанатизм, чи плітки, а людина говорить те, що є корисне, спасенне, мудре. Слово Боже подібне до двосічного меча, воно проходить аж до серця людини. Коли ми говоримо Божу науку, Боже Слово, то це аж торкається до серця людини. Людина або навертається і приймає з радістю Боже Слово, або навпаки, та розмова духовна починає людину колоти, людина бунтується, не хоче слухати про Бога, про духовність, про покаяння, навернення. Ми це повинні пам'ятати. Тож, Божим Словом ми повинні навертати грішників і любов'ю Святого Духа, і прикладом святої поведінки. Христос Господь запрошує нас, дорогі в Христі, до того, що ми прийняли Божу любов, щоб ми наситилися Божими благословеннями, щоб жили в святості, щоб ми прийшли до Ісуса у вірі, і щоб жили згідно Святого Письма, згідно науки Католицької Церкви. Бог дає нам нове життя, повне Божих благословень, радості, добрих діл. Не нехтуємо Божою добротою, втікаємо від гріха, приходьмо до Ісуса і живімо новим життям в Святому Дусі, виконуючи волю Небесного Отця.